Диявол – великий майстер у доктрині. Ми перебуваємо в Ісусі Христі вірою, не ділами. Однак діла, зроблені в Бозі, є лише свідченням того, що наша віра є істинною і живою. У нас можуть бути діла, які не зроблені в Бозі, а можуть бути діла, які зроблені в Бозі. Діла, зроблені поза вірою, є марними. Все, що робиться поза вірою, це гріх. Перебування у Христі повинно творити діла Божі. Якщо ми більше не творимо Божих діл, це означає, що ми чинимо опір Божій волі навіть після того, як ми народилися згори. Якщо ми чинимо опір Божій волі, тоді Бог почне нас застерігати, виправляти і дисциплінувати. Якщо ми продовжуємо чинити опір Богу або починаємо сприймати Його благодать як належне і зловживати нею, адже ми спасаємося благодаттю через віру, не через діла, то може настати час, коли Бог може відрізати нас від себе. Чому? Тому що ми граємо з ним. Жодна людина не може мати перевагу над Богом через доктрину. Над ним не посмієшся. Дехто скаже, що це спасіння засноване на ділах у лапках, тому що ми повинні коритися Богу, щоб зберегти спасіння у лапках. Але істина полягає в тому, що ми не заробляємо і не зберігаємо спасіння своїм послухом, навпаки. Ми заробляємо руйнування своїм злом і непослухом. Те, що зберігає нас у спасінні Божому, це все ще наша жива віра, яка підтверджується ділами Божими. Але наші злі вчинки доводять, що наша віра вмирає, і ми відпадаємо від Бога. Так, відпадіння від Бога може статися. Саме тому існує велике відпадіння. Ми можемо лише поглянути на історію блудного сина і побачити, що людина може покинути дім Божий. Цей твій брат був мертвий, і він знову живий. Небагато хто розуміє це, тому що диявол хитрий, і він тримає справжнє спасіння заручником фальшивої доктрини. І врешті-решт, якщо ми справді прості і чисті діти Божі, ми просто розуміємо, що істинна віра супроводжується добрими справами, зробленими в Бозі подалі від навмисного гріха. Все, що намагається скасувати це, є злом і хитрою грою, вигаданою дияволом, щоб змусити нас впасти. Диявол є великий майстер у створенні церковної доктрини. Не дайте себе обдурити, брати та сестри. Залишайтеся у Христі вірою і не чиніть опір Його ділам, які Він хоче зробити в вас та через вас.